Допомога під час самостійної реабілітації після перенесеної хвороби, викликаної COVID дев'ятнадцять. Фільм третій. Повернення до нормального ритму життя. Поради та рекомендації. Подивившись це відео, ви дізнаєтеся, що робити, якщо у вас проблеми з голосовими функціями або функцією вживання їжі і рідини, а також що робити, якщо є проблеми з концентрацією уваги і функцією пам'яті або ви відчуваєте стрес. Це відео допоможе вам повернутися до виконання повсякденних завдань. Почуття виснаження, втрата енергії і задишка після серйозного захворювання – це нормально. Подивіться, як з цим впоратися. Що робити, якщо у вас проблема з голосом? Говоріть тільки тоді, коли відчуваєте, що це не доставляє вам незручностей. Робіть перерви під час розмови. Сядьте і зосередьтеся на диханні. Уникайте шепоту, підвищення голосу і крику. Спробуйте техніку дихання з першого фільму. Робіть її, поки не відчуєте, що знову можете говорити. Тренуйте свій голос, наспівуючи. Якщо вам важко говорити, спробуйте інші засоби комунікації, наприклад, жестикуляцію або листування. Протягом дня пийте воду невеликими ковтками. Це допоможе вам відновити голос. Що робити, якщо вам важко ковтати їжу і рідину? Правильне ковтання має велике значення для запобігання задухи і інфекцій легенів. Правильна дієта і регулярне вживання рідини надзвичайно важливі для вашого здоров'я. Сидіть прямо кожен раз, коли ви їсте або п'єте. Не їжте і не пийте в положенні лежачи. Після їжі залишайтеся у вертикальному положенні ще як мінімум півгодини. Вибирайте продукти різної консистенції і з'ясуйте, які з них вам найлегше ковтати. Спочатку вибирайте м'яке і рідке, або наріжте все на дрібні шматочки. Якщо ви втомилися їсти велику порцію, їжте меншими порціями. Якщо ви кашляєте, задихаєтеся або відчуваєте задишку під час їжі або пиття, зробіть перерву. Однак, якщо вам, як і раніше, важко їсти або пити, негайно зверніться до лікаря. Що робити, якщо у вас проблеми з концентрацією уваги, пам'яті і логічним мисленням?
Фізична активність прискорює регенерацію мозку. Тому, незважаючи на труднощі, включайте її в свої повсякденні плани. Рекомендації по вправах ви знайдете у другому відео. Рішення головоломок, складання пазлів, вправи на розвиток пам'яті і читання. Такі дії допоможуть відновити діяльність мозку. Почніть з більш простих вправ і поступово збільшуйте складність завдань. Створюйте списки, замітки і нагадування. Так вам буде легше згадати, що потрібно зробити. Як справлятися з повсякденними справами. Ставте перед собою реальні цілі, нічого не робіть через силу. Якщо необхідно, відпочиньте. Дозвольте собі допомогти. Догляд за дітьми, покупки, приготування їжі або водіння автомобіля спочатку можуть бути занадто виснажливими. Попросіть допомоги у своїх родичів. Поступово повертайтеся до своїх повсякденних справ. Хворіти і перебувати в лікарні – це дуже сильний стрес. Ваш настрій може погіршитися. Найголовніше – піклуватися про себе і про свої основні потреби і нічого не робити через силу. Висипайтеся. Намагайтеся повернутися до звичайного циклу сну і активності. Відмовтеся від сигарет, кофеїну та алкоголю. Додайте розслаблюючі вправи в повсякденну практику. Здорове харчування – це основний елемент вашого самопочуття. Якщо важко їсти або ковтати, дотримуйтеся попередніх порад. Залишайтеся на зв'язку з людьми. Спілкування допоможе вирішити проблеми і принесе вам задоволення і радість. Розкажіть про свої проблеми. Попросіть родичів і друзів залишатися на зв'язку з вами в процесі вашого одужання. Розслабтеся, слухайте музику, читайте, малюйте. Використовуйте також вправи для дихання. Спробуйте стратегії, показані у першому відео. Поверніться до своїх повсякденних справ і займіться тим, що вам подобається. Це поліпшить ваш настрій.
Kochani, mam nadzieję, że ten cykl wideo pozwoli Wam lub Waszym bliskim powrócić do normalnego trybu życia i pełni zdrowia. Humor jest bardzo ważny, szczególnie przy rehabilitacji.
Pamiętajcie jednak, że najważniejsze to stosować się do zaleceń profesjonalistów medycznych.
Якщо ви помітите будь-яке погіршення здоров'я під час виконання фізичних вправ, показаних нами, негайно зверніться до лікаря. Дивіться також інші відео.
Більше інформації на fizjoterapia porusza kropka p l.